Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівка в роботі, Mitsubishi. Перефарбування автівки в чорний Raptor. Автівка вже поматована, обклеєна. Робимо обклейку скла. Все передивляємось, обезжирка і фарбуємо в чорний Raptor. Так, що робимо? Mitsubishi L200. Перефарбування в чорний Raptor. Там тюнінг саморези. Тюнінг саморези, трошки щось болталось. Закріпили. Далі. Тут вже ми бачимо, щось десь хлопці вперлися кудись. Чогось не вистачає. Що робимо? Раз, наварюємо два. Швелерочок три. Може, таку штучку 4. І все це. А, ще зробимо їм захист. Бо тут все, типа, прям капець голе. Треба щось зробити. Ну, працюємо. Так, що зробили? Встановили такий невеличкий, типа, захист бамперу. Ось так це виглядає. Тут все заварили, тут, оказується, хлопці кудись мантулились, там відійшло, коротше, прихватили, заварили. Ото так все заварили, все зробили. Далі захист від сіль. І ось тут у нас нове кріплення. Нове кріплення, і буде тут захист. Ось саме він. Проробили з якогось іншого захисту. Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка у нас Mitsubishi L200 пофарбована. Все у нас тут зафіксовано, плюсики стоять, працюємо. Ніхто не відпочиває. Далі, що зробили? Пофарбували автівочку в чорний Raptor і зробили хлопцям трошки таке посилення бамперу, тому що вони вже Десь вперлися.
Розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.